11 неймовірних відкриттів про нарахування заробітної плати. Ми хочемо розкрити вам 11 дивовижних секретів нарахування заробітної плати. 11 неймовірних відкриттів, отриманих з досліджень, проведених компанією Adecco серед більш ніж 100 компаній. Ми проводили дослідження серед більш ніж 100 великих і малих компаній протягом багатьох років у багатьох країнах. Компанії зіткнулись з багатьма проблемами під час розрахунку заробітної плати власними силами. А саме, перше – це дорого. Друге – відсутність конфіденційної інформації щодо заробітної плати. Третє – багато помилок. Четверте – високі податки і соціальні внески. П'яте – немає стопроцентної відповідності до змін законодавства. Шосте – часті збої в своєчасній обробці платіжних відомостей. Сьоме – необхідність отримання додаткових консультацій, що значно збільшує витрати. Восьме. Занадто багато часу витрачається на управління процесом нарахування заробітної плати. Дев'яте. Дороге та дуже незручне у використанні програмне забезпечення для розрахунку заробітної плати. Десяте. Відсутність управлінських звітів, які б задовольнили керівництво. 11. Штрафи, спричинені помилками. У Західній Європі 90% всіх компаній доручають розрахунок заробітної плати професіоналам. А які компанії є кращими для здійснення нарахування заробітної плати вашим співробітникам? Агентства з підбору тимчасового персоналу, як ми. Ми знаємо всі тонкощі не лише тому, що ми фахівці з розрахунку заробітної плати. Ми також є дуже великим роботодавцем з тисячами співробітників. Ми кращі з кращих, як показують наші результати. 11 найважливіших аспектів розрахунку заробітної плати згідно наших досліджень. Перше. 90% усіх розрахунків заробітної плати проводяться в Західній Європі. Протягом наступних 10 років це також буде актуально для вашої країни. Друге. Вартість внутрішнього розрахунку заробітної плати на одного працівника в місяць становить понад 20 євро. 3. Конфіденційність підвищується в 4 рази у випадку аутсорсингу розрахунку заробітної плати. Четверте. Доступні передові технології звітності за умови аутсорсингу розрахунку заробітної плати. 5. Впровадження змін покращується на 100% у випадку аутсорсингу розрахунку заробітної плати. 6. Рівень точності покращується на 50% у випадку аутсорсингу розрахунку заробітної плати. Сьоме. Кількість щомісячних виправлень істотно зменшується. Восьме. Ваша юридична відповідальність зменшиться на 90% у випадку аутсорсингу розрахунку заробітної плати. Більше жодних штрафів.
Дев'яте. Зникають зриви сроків виплати. 10. Безпека ваших даних підвищується на 50% у випадку аутсорсингу розрахунку заробітної плати. 11. Більше жодних проблем з працевлаштуванням бухгалтерів з розрахунку заробітної плати. Підсумуємо. Виконуючи розрахунок заробітної плати власноруч, ви дізнаєтесь про таку кількість прихованих витрат, що це буде зводити вас з розуму, коли ви розумієте, що витрачаєте кожного місяця, а якість, як і раніше, низька. Наше дослідження виявило, що всі 100 компаній платять більше, ніж 20 євро за розрахунок заробітної плати однієї людини на місяць. Найнижчий показник для найефективнішої компанії складав 21 євро 75 євроцентів. Найвищий був 47 євро 85 євроцентів на одного працівника на місяць. Неймовірно, чи не так? Будемо сподіватися, що ви не в числі найдорожчих. Тож внутрішній розрахунок заробітної плати означає, що ви витрачаєте занадто багато і все одно маєте погану якість. Ця погана якість буде коштувати вам набагато більше, ніж 21 євро 75 євроцентів, тому що ви пропустите всі переваги передових технологій управління. У вас так багато непрямих витрат, що, підрахувавши все, виявиться, що ви б могли витрачати від 50 до 100 євро на людину на місяць. Наскільки це велика втрата? І в той час, як ви витрачаєте цілий статок, якість, як і раніше, залишається на низькому рівні. Це схоже на покупку Daewoo Lanos за ціною BMW. Коротше кажучи, наше опитування показує, що вартість вашої однієї платіжної відомості становить мінімум 21,75 євро. Наша ціна становить 10,5 євро або менше. Більш ніж 50% економії та на 70% краща якість. Витрати зменшені з 21,72 євро до 10,5 євро або навіть більше. Більше ніж 50% економії. Більш висока якість на 70%. І знову, ціни знижуються на 50%, якість підвищується на 70%. Для компанії чисельністю 500 співробітників щорічна економія в розмірі 500 помножити на 11,25 євро помножити на 12 місяців дорівнює 67,5 тисяч євро, плюс підвищення якості на 70%, що означає додаткову економію як мінімум 47 250 євро.
Таким чином, загальна економія може досягати 114 750 євро на рік. Ви будете економити принаймні 229,5 євро на одного працівника на рік. У Західній Європі більше 90% всіх компаній здійснюють аутсорсинг розрахунку заробітної плати. Те ж саме скоро стане можливим і тут. Як довго ви будете продовжувати платити ціну BMW за якість Daewoo Lanos, коли ви можете отримати якість BMW за ціною Daewoo Lanos? Довірте розрахунок заробітної плати нам та зробіть його простішим, безпечнішим, кращим і набагато дешевшим. Що ще вам потрібно? Ми найкращі з можливих партнерів для розрахунку заробітної плати, про яких ви тільки могли мріяти. У нас працюють близько 15 тисяч співробітників, і ми робимо розрахунок заробітної плати для десятків тисяч людей. І прямо зараз ми маємо спеціальну пропозицію, але лише до 31 січня 2017 року. Дійте зараз, перш ніж втратите цю можливість. Скористайтесь нашою пропозицією і отримайте: перше – підвищену конфіденційність. Друге – бездоганну управлінську звітність. Третє – повне дотримання податкового законодавства. Четверте – точність. П'яте – відсутність помилок. Шосте – значне зниження юридичної відповідальності. Сьоме – жодного порушення процесів нарахування заробітної плати. Восьме – підвищення рівня безпеки даних. Дев'яте – відсутність операційних ризиків. Десяте – зниження витрат на більш ніж 50%. Одинадцяте – необмежене консультування в області нарахування заробітної плати. Щоб отримати всі ці переваги, не забудьте скористатись нашою пропозицією. Але ця пропозиція діє тільки до 31 січня 2017 року і лише для перших 50 нових клієнтів. Дій зараз! +38 050 358 55 03 inna.kharchenko@adecco.ua. Наша пропозиція. Перше. Ніяких впроваджень та витрат на устаткування. Миттєва економія 15 євро на одного працівника. Друге. Перший місяць нарахування заробітної плати абсолютно безкоштовний. Третє. Ваша загальна щомісячна плата складе 10,5 євро за один розрахунок на місяць. Четверте. Ця плата включає в себе необмежену кількість консультацій з заробітної плати. П'яте. Якщо у вас більше 100 співробітників, ви платите лише 9,5 євро. Шосте. Якщо у вас більш ніж 200 співробітників, ви платите лише 8,5 євро.
Сьоме. Якщо у вас більш ніж 300 співробітників, зателефонуйте мені, щоб дізнатись про ще кращу ціну. Таким чином, замість того, щоб витрачати 21,75 євро і отримувати погану якість розрахунку заробітної плати, ви будете платити лише 8,5 євро, і ви отримаєте високу якість, надсучасні послуги з нарахування заробітної плати. Якість BMW за ціною Деу Ланос. Зателефонуйте мені або напишіть на електронну пошту зараз і почніть заощаджувати кошти вашої компанії. Дійте зараз, щоб переконатися, що ви в числі перших 50 нових клієнтів. Перейдіть за цим посиланням або зателефонуйте мені прямо зараз за номером +38 050 358 55 03 або напишіть на електронну пошту inna.kharchenko@adecco.ua.